Щорічно в Україні піднімають ставки акцизів на алкоголь. Ми запитали думку перехожих щодо постійного підняття мінімальної ціни на спиртні вироби.
Не пью, не тянет и другим не советую.
Менше будуть купляти. Ну, хай піднімають.
Думаю, що призведе трошки до оздоровлення нації.
Чесно, я не знаю.
Хай піднімають, хай менше п'ють. Я рахую, що взагалі це не добре, що підвищення цін проходить. Це ж абсурд, що, наприклад, приходиться купити якісь алкогольні напої, то вони стараються собі дешевші напої шукати. Йдуть на ці точки, точок дуже багато, спирти п'ють, знищують своє здоров'я.
Алкоголь стає дорожчим, а молодь цього все рівно бере звідкись ті гроші на цей алкоголь. То взагалі треба, щоб такі ціни поставили на цей алкоголь, щоб і на ці сигарети, щоб ця молодь вже недоступно для неї то було.
Нормально роблять, бо багато п'ють вже.
Супер, щоб знищити, щоб його не було. Алкоголь – це страшне зло. Ви бачите, люди спиваються. Я до тридцяти років вживав алкоголь. Від тридцяти років став віруючий, залишив алкоголь. Супер, живу з Богом прекрасно.
Я не знаю, алкоголь не, не вживаю, та й до цього немає ніякого відношення.
Хай піднімають хоч на двісті гривень. Пора братися за здоровий спосіб життя і не пити горілки. Українська нація спивається, то що хай піднімають.
Ми проти алкоголю.
Я не вживаю алкоголь.
Добре роблять, що піднімають, може менше пити будуть.
Не п'ю. Той, хто хоче пити, той буде шукати. А той, хто не п'є, то він буде дивитися, щоб нормально було для нього і здоров'я.
Правильно, менше буде алкоголіків.
Ніяк не більше, все на все на рубль підняли.
Менше пити будуть.
Я думаю, що це дуже позитивно. Менше молоді зможе купувати алкоголь, менше буде пияцтва навколо. Може, люди задумаються, можливо, якщо в них не буде там тридцять гривень мінімально, здається, півлітра горілки. Може, в них не буде вже цих грошей, вони зможуть піти купити там цукерок, чи піти позайматися десь, чи піти на кіно. Це дуже позитивно, дуже добре.
Ну, я не знаю, алкоголь, алкоголь не вживаю, буду самогонку, може, гнати, <laughs> люди будуть виходити з положення.
Я думаю, що вони роблять це правильно, оскільки молодь дуже зараз часто вживає алкоголь, і вищі ціни спровокують менше вживання алкоголю.
Негативно до того відношуся в всякому разі. Якби ж то лише на алкоголь. Це ж тенденція, правда ж? Ну, все піднімається. Ну і що тут добре, як людина, скажімо, навіть хоче робити якусь дефіляду. Ну, день народження там, чи весілля. Ну, то що тут доброго? Попри звичайних п'яків, <laughs> які хочуть там систематично вживати.
Я думаю, що це нормальне рішення. Алкоголь – це є проблема як суспільства всього народу, так і І в нас бачимо, що, що твориться, якщо алкоголь до добра не доводить.
Як пили, так і будуть пити. Такий народ у нас.
Мені якось це, знаєте, тому що я і так його не вживаю.
Добре. Бо нащо скільки алкоголю? Люди повинні бути здорові, а не спиватися і не бачити ні сім'ї, ні нічого більше. І до цього, і після цього будуть самогон варити.
Ну, я рахую, що це не саме гірше, що в Україні піднімають ціни. Скажімо так, я прихильник того, що алкоголь і тютюнові вироби мають бути дорогі. Без цього можна обійтись, без цього можна нормально жити, і люди, які хочуть себе це купити, то я думаю, вони собі зможуть це дозволити. От ціни на лікарства піднімають, на продукти, оце зовсім інша історія. Оце має бути доступно для населення. Алкоголь і нікотин можуть бути дорогі.
Можливо, з однієї сторони і добре, тому що менше будуть пити, а з іншої сторони не дуже.
Чому?
Ну, все ж таки, людям потрібно десь і чарочку випити, а ціни ростуть.
У разі торгівлі алкогольними напоями за цінами нижчими від мінімально встановлених, законодавство України передбачає штрафні санкції.